Урочистим маршем крокують офіцери управління.
Випускники, які закінчили інститут з дипломом з відзнакою факультету геоінформаційних і космічних систем.
Випуск наш. Ми раді, ми святкуємо. Житомирський військовий інститут нам дав дорогу в життя, зробив з нас чоловіків, ми йому вдячні, святкуємо.
Сьогодні їдемо на поїзд. Сьогодні поїзд, завтра прибуття в військову частину. Я йду в 90 окремий аеромобільний батальйон 81-ї аеромобільної бригади. Моїм колегам я хочу побажати, щоб вони служили чесно, щоб ніколи не зганьбили свою гідність. Ну і як кажеться, щоб все заробляли кров'ю, потом і не були скотами.
У кожної людини є три речі. Три речі основних. Це віра, обов'язок і честь. Я тобі бажаю, щоб віру ти можеш віддати Богу, обов'язок віддати українському народу своєю службою, а честь нікому. Я бажаю, щоб ти так прослужив, що як будуть в тебе правнуки, як спитає дід, як ти жив, щоб ти їм, дивлячись у вічі, сказав: маю честь.
Хтось ходив по Хрещатику, а комусь сниться Червона площа, Бродвей пройшов від початку, поля Єлисейські з'їздив хто ще, я ж зійду з Театральної, піду на Велику Бердичівську, найрідніші місця мені, тут кожне подвір'я і кожен кут. Це моє місто, я тут як вдома, це мій Житомир, це наш Житомир, ти приїзди, переконайся в тому, найкраще місто — це Житомир.
Ми стали свідками прояву великого кохання. Наш випускник, молодий офіцер Дмитро Вовк вирішив освідчитись коханні і зробити пропозицію руки і серця чарівній дівчині Анастасії Волошнюк. Давайте підтримаємо молоду закохану пару оплесками.
Така, як ти, один лиш раз на все життя.
Готувалися місяці за два, напевно. Дуже тяжко, дуже нервував, але все вийшло класно.
Що я відчуваю підтримку, відчуваю кохання до своєї сторони. Звичайно, поїду за чоловіком.